Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, 18 грудня 2024 року, проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Засідання комісії проводжу я, голова комісії Іван Минька. На засідання комісії прибуло четверо членів, відсутні з поважних причин один, невідомих. Засідання комісії є правомочним. Комісія може розпочати роботу. Шановні члени комісії, наголошую, що відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису. На засіданні комісії запрошені начальник юридичного відділу Юлія Іваніченко і заступник селищного голови з гуманітарних питань та соціальної політики Ніна Бондаренко. Шановні члени комісії, на розгляд комісії виносяться такі питання. Два питання. Перше – про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів на 2025 рік доповідає Юлія Іваніченко, начальник юридичного відділу. Друге питання про внесення змін до рішення 37-ї сесії 8-го скликання від 26.11.2024 року про перейменування закладів загальної середньої освіти Срібнянської селищної ради та затвердження їх установчих документів. Доповідає Ніна Бондаренко, заступник селищного голови з гуманітарних питань та соціальної політики. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації з першого питання порядку денного надається Юлії Іваніченко.
Шановні члени комісії, кожного року, відповідно до закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, ми повинні затверджувати план регуляторної діяльності на наступний рік. На 2025 рік пропонується розроблення селищною радою проекту рішення селищної ради про встановлення місцевих податків та зборів на території Срібнянської селищної ради. Він щороку в нас розробляється. Також планується проект рішення виконавчого комітету про затвердження порядку розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території Срібнянської селищної ради. І в зв'язку з цим буде розроблено плани благоустрою населених пунктів на території Срібнянської селищної ради, тому що вони <clears throat> перекликаються один з одним. Тому пропонується вашій увазі наступний проект рішення. Затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 25 рік, що додається, і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку.
Кого з членів комісії є запитання до доповідача? Нема? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, нема. За 4 депутати. Проти, утримався, нема. Слово з питання про внесення змін до рішення 37-ї сесії 8-го скликання від 26.11.2024 року про перейменування закладів загальної середньої освіти Срібнянської селищної ради та затвердження їх установчих документів надається Ніні Бондаренко.
Дане питання виноситься на сесію в зв'язку з тим, що приводимо відповідності до чинного законодавства. Тому пропоную наступне рішення в такому форматі. Внести зміни до пункту 1 рішення 37-ї сесії 8-го скликання від 26 листопада 2024 року про перейменування закладів загальної середньої освіти Срібнянської селищної ради, затвердження їх установчих документів, виклавши пункт 1.2 в новій редакції. Горобіївську загальноосвітню школу перших других ступенів Срібнянської селищної ради Чернігівської області на Горобіївську гімназію Срібнянської селищної ради Чернігівської області, затвердити статут Горобіївської гімназії Срібнянської селищної ради Чернігівської області в новій редакції, що додається. Визначити місце знаходження юридичної особи Горобіївської гімназії Срібнянської селищної ради Чернігівської області, вулиця Т. Шевченка, будинок 26, село Горобіївка, Прилуцький район, Чернігівська область, Україна. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. У мене все. Прошу підтримати даний проект рішення.
Кого з членів комісії є запитання до доповідача? Нема. Прошу голосувати. Хто за? 4, проти, утримався, немає. Всі профільні питання, винесені на розгляд постійної комісії, розглянуті. Є зауваження до роботи комісії, довідки, оголошення? Немає. Якщо немає, засідання комісії завершено. Дякую всім за роботу. До побачення.